Друзі, привіт! Зараз ми з вами йдемо в магазин LINDEX. Тут також представлені гарні жіночі вбрання. Саме тому ходімо подивимось. Ось такі нас зустрічають гарні манекени. Зверніть увагу скрізь ось ці бантики не тільки на ялинках, але й на жіночому одязі. Аксамитова спідниця коротка, а також чорно-білі варіанти поєднань. Ось такі гарні блузи на манекенах, а також ось така міні-сукня. Дівчина в міні-сукні, у якої дуже гарні колготки в таких трояндах. Дуже симпатично, але зараз подивимось, на що саме знижки. Тут також дуже багато і теплого одягу, і на осінь, і для офіса. Дуже різні, дуже гарні. Ей. Привітні продавчині розвішують новий товар. Мінус двадцять п'ять відсотків на нову колекцію. Нова колекція вже представлена. Різноманітний одяг, а також сумки. Кольори звичайні різдвяні. Ось такі дуже симпатичні червоний. Ободок для голови. І ось вони мінус двадцять п'ять відсотків. Зелений колір ялинки, також класичний для Різдва. Багато металізованих тканин. Ось такі теплі. З коротким рукавом, але теплі блузочки. А також багато шарфів нові. Зазвичай я собі завжди дивлюсь головний убір. Це може бути або шляпа ось такого типу, шляпа Панама, або щось таке, що не портить зачіску. Ось такі сумочки. Ось так називається бренд LINDEX.
Ціни дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять євро. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Різноманітні пуховики. Там далі білизна, але ми туди не підемо. Ось тут шапки, а також перчатки. Зверніть увагу, леопардовий принт також ще актуальний. В аксесуарах також. Ціни двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять євро. Ось тут різноманітні представлені аксесуари. Молодці, що вони зробили зручно розглядати їх, вони близько, тому що ейч енд ем дуже високо підняли. Зверніть увагу, друзі, один дев'яносто дев'ять ось ці перчатки для масажу. Масаж в сауні. Особисто мене цікавлять ось ці браслети, але вони зі штучних камінців один дев'яносто дев'ять. Ось така знахідка. Ось така знахідка дванадцять євро. А була, була, може, в два рази дорожче. І ось ще такий варіант. Дуже симпатичний. дванадцять євро. Ось так виглядають знижки. Ще подивимось з вами. Ось тут піджачки. Одразу показано, як вдягати топ під піджак і як воно виглядає. Досить таки симпатично. Подивіться, які ексклюзивні теплі плаття. Дуже симпатично. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Якщо у жінки або дівчини стройна фігура, то це супер. Ось такі широкі рукава, дві чверті, але високий воріт. Ось так.
І ще ось такі сукні з трикотажної тканини. Досить таки довгі, але треба їм аплодувати, тому що все яскраве, все приятне, на все приємно дивитися. Приємно. Светрики ось такі в смужку сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а також кардигани. Особливо мене цікавлять ось такі костюми. На струнких дівчат дуже симпатичне, але це на дуже холодну погоду, бо вони дуже теплі. сорок євро окрема спідниця, і о-, і до неї є светри. Ось так гарно виставлені вітрини. Можна дивитися, що де. Ось тут також нова колекція, мінус двадцять п'ять відсотків. Тут вже представлені светрики, водолазки тридцять п'ять євро. Досить таки непогана якість, але треба дивитися склад тканини для того, щоб не потрапити на повну синтетику за недорого. Ось такі короткі сукні, приталені, звертайте увагу. Дуже багато брендів мають схожі колекції за формами та фасонами. Ось такий гарний піджачок. Білизна, а також ремені. Ось такі літні варіанти дев'ять євро, шість євро.